У майстерні шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади «Великий Луг» щодня лагодять техніку. Зараз відновлюють «Хаммер», пошкоджений біля передової.
Він підірвався. Вся ліва сторона була вибита повністю. Люди живі. Трьохсоті, ну живі, слава Богу.
Автівка підірвалася на ворожій міні. «Хаммер» евакуювали у ворога з-під носа та успішно доставили на ремонтну базу.
Ну, у такому воно стані. Приїхав. Зараз вон знизу пошкодження, тут бокове пошкодження, ну, то есть колесо далі непригодне, тут безкамерка стоїть. Ну, на докатки виїжджає, як бачите, воно не зовсім сидить.
Від початку повномасштабної війни у бригади було шість таких «Хаммерів». Вони значно краще за звичайні пікапи.
Це найважливіша одиниця пересування, яка може бути в підрозділі. Але якщо враховувати мобільність, оперативність, то, мабуть, «Хаммер» – це найкращий. Рисуємо ідеальну картину. Вони мають бути в кожному підрозділі, і кожен підрозділ має використовувати не пікапи, а саме захищену техніку.
Механіки кажуть, хоч техніка й закордонна, але проблем з ремонтом немає. Полагодити треба швидше, аби «Хаммер» знову міг виконувати бойові завдання.
Зараз встановлюю рульову колонку. Зараз будемо встановлювати сюди наверх е- масляний радіатор. Зараз соєдиняв там рульове і рульову колонку. Перед цим ми тут, е, тут було все, низу не було. Ми тут е, вирізали, вставили, позаварювали.
Біля передової за машинами постійно полюють F P V-дрони, на дорогах чатують ворожі міни та лепестки. У водіїв, які вирушають з бійцями на завдання, одна з найвідповідальніших місій – безпечно довести побратимів.
Люди виснажуються, і тут, ну, також підходиш до цього по-людяному, там, спілкуєшся з ними, там, шукаєш варіанти там, підмінити, там, ще щось.
Для вирішення логістичних завдань вояки шістдесят п'ятої бригади збирають кошти на наземний дрон «Тарган». Всі реквізити в описі до цього відео.